Доброго, доброго раночку. Доброго, доброго ранку. Славного ранку, мирного ранку. Поки я тут трішки <clears throat> готувалася, дивлюся на море. О, а ці красені до мене приплили. Була сьогодні така у мене, знаєте, як думка піти на той острівок і там помилуватися лебедями. Але прокинулася пізно, почалися городи. Це іще одна праця, а вже коли втомлена, то спиш довше. І е, піднімаю голову, а вони тут поруч. Думаю, так, все, швиденько, поки вони не поплили, хоч декілька хвилиночок, щоб побачити таку красу. Слава Господу! Слава Господу! Сьогодні в Україні свято. Сьогодні в Україні відмічають Вознесіння Господнє. Світле, славне свято. Свято, яке е, дає нам велику-велику надію, що так як наш Ісус Христос, Він був вознесений, так і ми в свій час будемо вознесені до Батька на небеса і будемо жити вічно. Будемо жити вічно в обітницях Отця, в, в присутності е, Ісуса Христа, Святого Духа. Будемо наповнюватися радістю кожного дня. Там не буде ні смутку, ні хвороби, ні смерті. І Господь зітре всяку сльозу. Так написано в Біблії. А все, що написано в Біблії, це да і це амінь. Слава Господу! Нещодавно говорила, що читала, що все, що живе, славить Господа. Так? Все дишище, все дишище, все, що дихає, славить Господа. Сьогодні заспіваю нову пісню, хочу з вами поділитися. Потім поділюся словом. <clears throat> Воспою тебе я новую песнь, Ты вовеки был, будешь и есть, нет другого Бога, кроме Тебя. Ты сущий, славлю Тебя, а-а-а, воспою Тебе я новую песнь. Ты вовеки был, будешь и есть, нет другого Бога, кроме Тебя. Ты сущий, славлю Тебя. А со мной Саваоф, мой покров и мой щит. А со мной Саваоф, кто пред ним устоит? А со мной Саваоф, мой покров и мой щит.
А со мной Саваоф, кто пред ним устоит, и у всех своих врагов на виду. Я долину смертной тени пройду, впереди меня, как огненный столб, ты сущий Бог Саваоф, и у всех своих врагов на виду. Я долину смертной тени пройду, впереди меня, как огненный столб, ты сущий Бог Саваоф. Со мной Саваоф, мой покров и мой щит, а со мной Саваоф, кто пред ним устоит. А со мной Саваоф, мой покров и мой щит, а со мной Адонай, кто пред ним устоит. А со мной Саваоф, а со мной Адонай. Амінь. Слава Господу, слава Господу! Заспівала вам нову пісню. І в цій пісні такі гарні слова, що з нами Господь. Той, хто з нами, той, хто з нами, то, то як, якщо Господь з нами, то хто проти нас? То хто проти нас? Слава Господу! Подія, яку сьогодні святкують люди, святкуємо ми, записана в Євангеліях в багатьох. І не тільки в Євангеліях, не тільки від Луки, від Іоанна ми читаємо про ту подію, але ми читаємо також і в діях, і в, і в посланні до Тимофія. І ця подія, яка відбувалася багато років тому назад, але ми святкуємо як свято Вознесіння, вона описана в багатьох місцях Біблії. Деякі з вас, деякі з них я зачитаю. Ось, наприклад, в першому Тимофі, в першому Тимофія в три шістнадцять, думаю, о, таке знайоме, в Іоанна три шістнадцять записаний вірш із віршів, що бо так полюбив Бог світ. А тепер теж три шістнадцять, тільки перше Тимофія шістнадцять. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами, в ньому, в нього повірили у світі, він вознісся в славі.
Ось такий вірш написаний в цьо, в цій книзі. І е, коротко написано про життя Ісуса Христа. Коротко. Він з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповіданий між народами. В нього повірили у світі. Він вознісся в славі. Слава Господу! А детальніше подія, звичайно, записана в діях святих апостолів, в першому розділі з дев'ятого віршу. Сказав це, ой, хочу трошки вище. Так він сказав їм, з сьомого віршу, так, так він сказав їм, не вам знати час і сроки, котрі Отець становить своєю владою, але ви приймете силу, коли, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Іудеї та Самарії і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: «Галілейські мужі, чого чекаєте і дивитесь у небо? Це Ісус, який від... вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив в небо». Тоді вони повернулися до Єрусалиму з гори, озваною Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи суботу. Прийшовши, вони війшли в горницю, де були і перераховані вони, учні, всі вони, жінки з Марією, матір'ю Ісуса та його братами перебували єдинодушно в молитві. І потім уже відбувається те, що ми читаємо П'ятидесятниця, коли зійшов Дух Святий на апостолів. Це буде трішечки пізніше. Це буде трішечки пізніше. Слава Богу, що учні дочекалися. Слава Богу, що їхня віра укріпла, і вони дочекалися тих обітниць, які сказав їм Господь. А потім, отримавши ту силу, отримавши ту владу, вони йшли, проповідували Євангеліє по всій, по всьому Єрусалиму, по всій Іудеї, Галілеї і до краю землі. І до нашої місцевості теж дійшли. Слава Господу! Тому ми маємо Святе Писання, тому ми маємо гарні свідчення про те, що Ісус з нами. Він з нами, Господь Саваоф, Він з нами, Адонай, Він з нами. Він не залишає нас, Він не покидає нас, тому що Він не, ліце, не лицеприємний.
Він хоче, щоб всі люди спаслись. І для нього кожна людина – це дорогоцінність. Це дорогоцінна перла, яку він любить усім своїм серцем, усім своїм нутром. І свою любов він доказав. Як? Там, на Голгофському хресті. І тому, хто приймає ту любов, для кого це дуже важливо, той Господь в свої обійми бере ту чи іншу людину і допомагає їй на протязі усього життя. Якщо людина хоче приймати допомогу від Господа, він обов'язково буде їй допомагати. Якщо людина покладається тільки на свої сили, то ну покладайся, хто ж тобі лікар? Кожний обирає своє. У кожної людини є щось цінне, а щось маловажливе. І те, що цінне, ви будете прикладати багато зусиль, ви будете прикладати багато часу, тому що воно цінне. А якщо воно не цінне, то так, мимохідь. Раніше свята у єврейському народі відмічалися дуже-дуже, знаєте так, для того, щоб святкувати, люди перекладали багато зусиль. По-перше, на свята всі сходились в Єрусалим. Потрібно було залишати домівки свої і йти не один день, пішки йти, щоб дойти до Єрусалима на свято. Святкували декілька днів, приносили жертви, їли м'ясо, пили вино, танцювали, співали, поклонялися Господу. Тобто люди прикладали зусилля, залишивши щось, спішили. Для чого? Бо їм це було важливо. Дехто це робив із страху, тому що був такий закон, особливо, не буду, не, я зараз не пам'ятаю, в які свята потрібно було обов'язково, щоб всі чоловіки приходили до церкви. Бо навіть був такий закон, що якщо чоловік не прийде в той, те чи інше свято на поклоніння в храм, то благословіння не буде, і вони навіть можуть в цей рік і померти. Тому деякі, рухаючись страхом, деякі е, рухаючись повагою, а деякі просто любили свята. Залишивши все це вдома, можна було піти, поспілкуватися по дорозі. Да, хоч і дорога була важкувата, але ж вони були в спілкуванні. Родини сходились, які, можливо, і не бачились деякий час. І потім вони йшли до Єрусалиму. Там, знаходячись в Божої присутності, вони приймали благословіння Господнє і, радіючи, йшли додому. Розумієте? І радіючи, вірячи, що Господь їх оправдав, що Господь їх благословив, і несучи додому оті благословіння, вони вірили, що до слідуючого свята їм буде достатньо радості, миру, присутності Господньої. І тому вони йшли. Їх більшості людей йшли Тому що вони хотіли прийти в цю присутність Божу. А деякі я вже вам перераховувала. Тому е, зараз м, свята для нас, ну так якось, знаєте, нам не треба прикладати дуже багато зусиль, щоб відсвяткувати те чи інше свято. По-перше, в магазинах дуже багато є різних продуктів, ми можемо піти, купити і не заморочуватися, довго там все готувати. По-друге, ну якось так, знаєте, е- раніше людям потрібно було йти до церкви, вони не кожного, да, кожну, кожну суботу вони збиралися в синагогах, але на свята у них було, знаєте, як з'їзне служіння. Вони сходилися, багато людей, такий движ був, оце було свято. От, і, е, а зараз свято ми святкуємо, ну, буває в себе в домівках, буває в, е, в церквах читається слово, але воно святкується, знаєте, як не торжественно. Просто ми знаємо, о, сьогодні свято, ну, ми вітаємо тебе із святом. Ну, сьогодні більшість людей кажуть, на город не підемо, тому що сьогодні свято. Слава Богу і за це, бо раніше і цього не було. І, і яка там, і в неділю працювали. А, а як виходило? Була шестиденка, працювали всі шість днів на роботі і допізна, а потім одна неділя залишалася. І що тим людям було робити? То вони, звичайно, або всю суботу, або в неділю треба було працювати. І що ти будеш робити? І що ви думаєте, що ті люди, що працювали в неділю в Радянському Союзу на своїх городах, що Бог їх не помилував, що Бог їх не спас? Я одна із них. Бог і помилував, і спас. І в неділю, да, я зараз на город не йду, мені немає коли, тому що я йду до церкви. Да, зараз є п'ятиденка і можна в суботу це зробити. Але знаєте, коли ти з Господом, Господь дає таку мудрість, що ти і серед тижня переробиш всю роботу, ти знайдеш час, тому що ти хочеш і в суботу піти і послужити дітям, і в неділю ти хочеш бути на зібранні. І я це вже роблю багато років, мабуть, десь зо десять. І я встигаю і в суботу, і в неділю. Я встигаю це робити. Чому? Тому що Господь дає мудрості, а ще тому, що це для мене цінно. І це те, що для вас цінно, ви знайдете час. Це точно. І не буде ніяких отмазок. Ми знайдемо час. Так і єврейський народ. Він святкував всі свята і знаходив час, щоб піти поклонитися Господу. Сьогодні свято. Сьогодні свято. І хоч немає такого, знаєте, пафосу, хоч немає такої яскравості, хоч немає таких великих приготувань, ми можемо просто уділити час, якийсь час для того, щоб поклонитися Творцю Творців, для того, щоб прославити Його, для того, щоб просто побути на самоті разом з Ним. Ніхто, я і мій Господь. І читаючи Слово, або співаючи псалми, або слухаючи проповідь, і прикладаючи зусилля зрозуміти, що написано, про що співають, що проповідують, ми уже з вами знаходимося в Божій присутності. І Господь уже через Слово, через пісню, через е, Слово проповідника уже говорить в наше серце, в наш розум, змінюючи, змінюючи і змінюючи нас на краще. Слава Господу! Слава Господу! Тож, давайте сьогодні в це свято Вознесіння, по-перше, утвердимося в такою, знаєте, міцною, непохитною вірою, що Господь був вознесений, і ми разом з Ним вознесені будемо. І ніхто, і ніщо не, нас не вирве з його руки. І ніхто, і ніщо нам не поставить ніякої перешкоди, щоб ми дійшли до небесних обітниць. Тому що з нами Бог, тому що з нами Господь Саваоф, тому що з нами наш Адонай. І навіть якщо ми йдемо тією долиною смертної тіні, наш Господь нас виведе звідти, тому що Він сказав: не залишу, не покину, доведу. Слава Господу! І таких віршів в Біблії предостатньо. Головне похотіти їх знайти, потім вкласти в своє серце, так як Марія. Скільки разів її казали люди, і е, Сімеон, і Анна, і, ост... і далі ми, і кожний казав якусь крупичку, якесь слово. І вона це слово складала в серце. У неї не було е, смартфонів, диктофонів, у неї навіть не було ручки і листочка, щоб це записувати. Вона це все складала в серце. І потім носила із собою. Адже те, що в нас в серці, ніхто звідти не забере, не вирве, не зітре. Воно в нас в серці, воно наше дорогоцінне, воно наше життя. Тому складаємо в свої серця обітниці Господні, складаємо, довіряємо і нікому не даємо влади ці обітниці, ці слова життя забирати і е, намагатися нас, знаєте, як збити з толку, якісь сумніви нам давати. Ні, ми не будемо в це вірити. Ми будемо твердо стояти на Слові Божому, і воно буде здійснюватися, здійснюватися і здійснюватися в нашому житті.
В ім'я Ісуса Христа. Тому що Господь сказав, що не одна, навіть йота, не одне маленьке, навіть слово, поки Ісус не прийде другий раз, не так, навіть до останньої крапочки, до останнього слова, все, що написано в Біблії, все здійсниться. І тоді прийде Ісус. І тоді прийде Ісус. Все, що написано в Біблії, воно здійсниться. І тому Господь сказав, не бійтеся, не ужасайтеся, будуть землетруси, будуть війни, будуть мори, все це буде. Але ви не бійтеся і не ужасайтеся, тому що я з вами. А якщо з нами Господь, то Він проведе і навіть долиною смертної тіні. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. Будьте збережені Господом, будьте збережені Господом. І хай дух радості сьогодні наповнює ваші серця. Хай дух миру, дух благодатний наповне ваші серця. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.